Доброго ранку понеділка, люди добрі. Учора після обід по темному вже.
До ліхтарика.
До ліхтарика. У нас світло виключають мінус 4 плюс 2. І вона творила ото таке чудо для птичок.
А то я як той сапожник без сапог.
Усім усе виплітає, а собі немає. Тому вирішила для себе і не таке, як у людей. Видивилася десь і зробила ось таку.
Я видивилася, роблять 5-літрові такі, але в мене розмір, ну, десь, може, не дуже акуратно, ну це спішила і оце все вверх повністю все робилося до ліхтарика на телефоні. Розмір XXL. За основу взята відрізана миска 10-літрова. Уявляєте, який розмір?
Туди вже вон насипали. Сонце засвітлює, я не бачу нічого.
Та видно, видно, на камеру воно все видно. Це тобі не видно.
Те, що в Конотопі купляли на базарі, 150 гривень відро.
Два відра брали ми.
10-літрове відходи від соняха. Я думала, щоб ціленького соняшника взяли, вони брали без мене, взяли оце таке. Ну там сама кашка. Учора насипали у стару годівницю синички і сьогодні їли. Он на дереві. Там у сітках. Жир овечий, не солоний, свіжий.
Не солоний.
Ну, різали дві овечки, ну куди його повикидати? Повісили.
І в тому році є.
Їстимуть, так їстимуть. Будуть дуже великі морози, пожертвуємо і сала свого. От. А ну, а зараз морозів. Сьогодні в нас мінус 2. Це перший раз, що такий приморозочок гарний.
І сонечко.
І
Ну, мені подобається. Мені дуже подобається.
там десь сонечко. Тому ось так.
Я скажу, мені навіть більше подобається отака верхушка, ніж та, що я плела. Ну,
Знаєте, це наче в якомусь, я й вчора говорила, в старовинному стилі. Як ото хатка під соломкою, ліса коло хатки, мальви цвітуть.
можна зробити таке саме 5-літрове. З 5-літрового відерця. Тут, звісно, буде менше, на карабіні все.
Там, дивіться ж, на цепочки, карабін, мисочка це, не відерце, а мисочка. Ну, тому хто бажає. Піклуємося.
Так, тепер і будемо чекати, поки вони прилетять сюди їстоньки.
Бери доці камеру.
Поки вони прилетять.
Коти в хаті.
Коти в хаті. Хатка он їхня стоїть, де вони ночують.
Да, сьогодні ми ночували і в хатці, а ті ночі ночували на сіні там біля вівців.
Утеплена. У хатці сьогодні ночували. На сіно ходили.
Вона бутилки ввечері, я воду грію на грубі у каструлі, чайник, каструля, щоб було так літрів 8 води.
Вона наливає бутилки, а вони їм тепло, кажеться, і йдуть на сіно.
А будиночок там зроблений, там всередині послане чисте все одіяло, і він зроблений із
Пінопласт.
Ну, як пінопласт для утеплення будинків. Він, якщо покладу туди бутилки, там всередині Ташкент, <laughs> там жарище.
Вон піди зблизька покажи, як синички гризуть. Вони он у сусідів на яблуні всі ждуть.
Усі там. Ми звідси підемо, і вони будуть їсточки. Ось. Потікали. Клюють дуже гарно. Їхні дзьобики якраз проходять крізь отвори в сітці. А он є вже й розірвана, ма, на камеру не видно. Уже кусочок одирваної сітки, проклювали.
Їх багато, вон, усі ті ж синички, що в нас їдять у сусідньому садку.
У сусідньому садку. Там он літають, чекають. Це я попрала. О, майже висохла. Так.
Відходь і чекай, вони прилетять.
Прилетять. Ну все, будемо чекати. У вікно, може, вдасться зняти, як вони їдять з моєї годівнички.